І в контексті даного часу, я думаю, що нам є за що дякувати Богу, нам є за що дякувати Збройним силам України, нам взагалі є за що дякувати. Ми живі, здорові. З Днем подяки.
Ми маємо досить багато подяк.
Дякую нашим друзям з компанії inVerita.
Чесно, хлопці, відверто. Дякую, що ви з нами. Дякую вам за підтримку.
Дякую вам, інвекторам.
Щиро дякую.
Ви не вперше нам допомагаєте.
Дякуємо за допомогу.
Велика подяка всім.
Фірмі inVerita за допомогу.
Разом до перемоги.
Щиро вам за це дякуємо. Слава Україні!
Дуже-дуже вам дякую, що ви не забуваєте і долучаєтесь до такого. А це все завтра ми будемо успішно пакувати для захисників. Тому, якщо хтось хоче долучитися, будь ласка.